Добрий день, дорогі діти! Тема нашого уроку – літературна норма української мови, на якому ми навчимося уникати помилок у нашому мовленні. Іншими словами, відчуємо смак української літературної мови. Дуже часто у нашому житті ми можемо зустрічати написи типу «Самі низькі ціни» або «Магазин «Обувний дворик». Під час розмови двох людей почути питання «Скільки годин?» і відповідь «Без п'яти два». Пропонуючи людям розмовляти українською, часто вживаємо словосполучення «переходь на українську». Як же уникати подібних помилок? Як дотримуватися літературної норми мови? Саме на ці питання ми зараз і дамо відповідь. Для того, щоб наше мовлення було правильним, варто користуватися літературними нормами. Літературна норма мови – це правила, якими користуються мовці в усному і писемному мовленні. Тому, спілкуючись одне з одним, варто пам'ятати, що правильно давати відповідь за п'ять друга, зробити напис «Магазин «Взуттєвий дворик», казати «У нас найкращі ціни» і, звісно, користуватися нормативним питанням «Котра година?». Зараз з'ясуємо, якими ж є норми літературної мови. По-перше, це фонетичні і орфоепічні, по-друге, синтаксичні, далі лексичні, орфографічні, морфологічні і пунктуаційні. Здається, що їх дуже багато, але насправді дуже легко привчити себе уникати помилок і користуватися правилами. Фонетичні і орфоепічні норми покликані для того, щоб правильно вимовляти звуки, буквосполучення, нормативно наголошувати слова. Наприклад, в українській мові твердо і чітко вимовляється звук «ч» перед А, О, У, Е, И. Тому правильно казати «щоб», «чому», «чипси», «чай», «чужий». Це стосується і нормативного вжитку звуків «дж» і «дз», сиджу, кукурудза, гець, але в жодному випадку не сижу або кукуруза.
Не варто ігнорувати прекрасний звук «г», який відрізняє нашу мову від інших. Агрус, гава, ганок, гуля. Як прекрасно звучить цей звук у цих словах. Треба твердо вимовляти звук «р» в кінці складу. Пузир, бур'ян, кобзар, пір'їна, але в жодному випадку не пом'якшувати його. І як прикро, що часто такі фонетичні або орфоепічні норми у нашому мовленні порушуються. На пакуночках можна побачити помилки, які не хочуть виправляти виробники тих або інших продуктів. І як приємно бачити, що інші виробники користуються літературними нормами. Проте у нашому житті ми дуже часто чуємо порушення орфоепічних норм. І варто пам'ятати, що потрібно слова наголошувати правильно. Український, листопад, випадок, разом, казки, якщо вживаємо слова у формі множини. Наступна група літературної норми – це лексичні, тобто вживання слів у властивому їм значенні та правильне поєднання слів за значенням. Тому варто пам'ятати, що правильно вимовляти брати участь, а не приймати її, котра година, а не скільки їх, зубний біль, а не яка вона, засіб від плям, а не засіб для того, щоб плями виникали, наступна зупинка, а не слідуюча. Здається, що це дуже важко, але насправді контролювати себе надзвичайно легко. Варто знати літературні норми і за потреби користуватися словниками. Давайте спробуємо на практиці застосувати ті знання, які сьогодні отримали. Неправильні словосполуки виправимо на правильні. Вартує уваги. Варте уваги. Моя власна думка. Поряд вживаються слова з близьким значенням, тому варто казати «моя думка». Кілька років тому назад відповідає кілька років тому.
Він являється, варто казати, він є. Самий важливий зайвим є слово «самий», замість якого в українській мові вживається префікс «най», найважливіший. У творі мова йдеться, треба казати у творі мова йде або мовиться. Відіграє значення, варто казати має значення. З цього витікає що? З цього випливає що. Варто лише заглибитися у лексичне значення тих або інших слів для того, щоб уникати порушення літературних норм. А зараз виконайте завдання самостійно. Прочитайте, у кожній парі словосполучень визначте нормативне, з'ясуйте, яку з норм порушено в іншому словосполученні. Наприклад, учбовий заклад і навчальний заклад. Звісно, що в закладі, у якому ми навчаємося, треба казати навчальний заклад, а учбовий – це калька. Урок з літератури чи урок літератури? Звісно, що урок який, а не урок з чого. Тому нормативним буде словосполучення урок літератури. Комп'ютерний клас чи комп'ютерний клас? Звісно, що другий варіант, оскільки в українській мові слово комп'ютер пишеться з апострофом. Поставте зараз відео на паузу і виконайте завдання далі самостійно. А я вам бажаю успіхів у виконанні завдання, усього вам найкращого і до наступних зустрічей!